Вітаю вас! В ефірі програма «Agronews». Аграрні новини по-українськи. Та я її ведуча Анастасія Кобозова. Менше місяця залишилося до закінчення Різдвяного посту. Як же збираються провести цей час православні віряни, дізнавалася Людмила Микитюк.
Замість молока, м'яса та яєць – овочі, фрукти та риба. Так українці готуються до свята Різдва Христового. Без скоромного розваг та поганих звичок, але з чистими думками та благими справами. Так планують провести ці 28 днів православні віряни. Саме стільки часу залишилось до закінчення Різдвяного посту, головна мета якого – духовне очищення. Проте, як запевняють господині, це корисно не лише для душі, а й для гаманця.
Звичайно, можна зекономити, тому що не будеш витрачати кошти на більш дорогу їжу.
То, что это полезно для организма, чувствуется намного лучше ощущение, это согласна. Это да.
І салати робити, або якусь відвар, от картопля, бобові, вони дуже калорійні, ситні і, в принципі, таким трошки можна заощаджити.
Зараз у пані Олени особливе меню пісне. Зранку вона готує для родини гарбузові млинці з медом або ж вівсяну кашу з варенням. На обід та вечерю овочеве рагу та щавлевий борщ. На вихідних готує рибні котлети та картопляне пюре. Каже, собівартість кожної порції не перевищує 5 гривень. Якби готувала м'ясні або молочні страви, було б дорожче.
Моя семья очень любит овощи. Причем в разнообразном виде, в сыром, в тушеном, и тем более они не так дорого стоят. Мясо стоит около 60-70 гривен. На эту сумму можно набрать много-много овощей, разнообразных овощей.
За овочі на ринку зараз просять від 2-3 гривень за кіло, а крупи можна придбати не дорожче 12 гривень, яблука від 4 гривень за кілограм. Стільки ж ця продукція коштуватиме і до кінця посту, запевняють експерти, якщо спекулянти не захочуть нажитися.
Цитрусовые в этом году, да, они могут подорожать к Новому году традиционно, мандарин особенно, да, он пользуется спросом. Обычно фрукты дорожают, но в этом году рост цен, если сравнивать с прошлым годом, может быть меньше, вернее, цена к Новому году будет быть меньше.
Загалом же стабілізувати ціни на плодоовочеву продукцію в несезон допоможе розбудова овочесховищ. Зараз уся система таких споруд може вмістити 2,7 мільйона тонн продукції, а вже у найближчі 2-3 роки ця цифра може збільшити ще на 400 тисяч тонн.
Нам вдалося за рахунок таких об'єктів мінімізувати коливання цін по сезону. Я задоволений, що сьогодні фермери вже навчились зберігати свою продукцію на В таких підприємствах.
Більшість овочесховищ обладнані машинами для миття, сортування та фасування продукції, а це означає, що вітчизняні фермери зможуть сформувати належний товарний вигляд плодоовочевої продукції та товарні партії на експорт.
А скільки коштів потрібно українцям, аби постувати, програма «Agronews» вирішила перевірити. Пісне меню – це очищення душі чи гаманця? Та де дешевше купувати нескоромну їжу? Сьогодні ми це з'ясуємо. Шукати продукти я вирушила на оптовий ринок, а на ярмарку полюватиме на недорогу пісну їжу сьогодні справжній маг.
И моя задача сегодня сэкономить деньги, но так как я фокусник, я буду экономить по-своему. Ну, я покажу примерно как. Если взять бумажку, да, и попробовать с этой бумажки сделать зеленую бумажку, как говорится, капусту.
А чи можна без допомоги магії зекономити під час посту, ми сьогодні перевіримо. Наше завдання – зібрати стандартні компоненти пісного меню – овочі, фрукти, гриби, горіхи та крупу, та визначити, де дешевше це зробити. Фокусів я не знаю, але, як кажуть, у жінок є свої чари. Ось наші перші трофеї без магії, але наколядували. А ще я купила груші, вибрала найгарніші, виторгувала найдешевше за 8 гривень замість 12. А Віталій тим часом також фрукти вибирав.
Дайте мне, пожалуйста, килограмм яблок, по-честному, но самых вкусных.
Купив за 5 гривень, але й тут не без магії.
В руках у меня ничего нет. Свернем гривну пополам. Свернем гривну еще раз пополам. Смотрите внимательно. Теперь еще раз пополам. Жалко, с яблоками так не получается, но с деньгами у меня такое получается очень, очень качественно. 5 гривен.
І продовжив наш гість чаклувати уже із овочами.
Ну, знаете, если взять монетку, она может напросто исчезать.
Так і капуста замість 2,50 дісталася магу за гривню, а морква за 2. А я вирішила купити овочів на салат. Огірки знайшла по 18 гривень, а помідори по 19. Спасибі вам величезне. У мене також магія. Ціни оптові, а купила в роздріб. А наш гість на ярмарку ще цілий пакет горіхів за 20 гривень купив. Це не магія, просто, як виявилося, Віталій ще й торгуватися вміє.
Скидочку мне сделаете?
Обязательно.
Не, я просто вам потом фокус покажу за счет скидочки.
І показав.
3 кілограма 320. Нічого собі. А як же ж? О, а як же ж так? О!
Мені ж показувати було нічого, тому купила так, як написано на ціннику – майже 200 грамів за 10 гривень, та пішла вибирати крупу.
Рис по 7 гривень, квасоля по 12. Що ще треба під час посту?
А Віталій купив пшеничну, чесно, без фокусів, та ще й грибів. Шампіньйони купила і я.
Це остання моя покупка. Ось все, що я купила, витратила 47 гривень, а поститися буде чим щонайменше тиждень.
Ну что ж, сегодня я купил все свои продукты, потратив всего лишь 50 гривен и немножко магии.
Тож у нашому експерименті сьогодні перемогла дружба. Чи то з магією, чи без неї. І на оптовому ринку, і на ярмарку зекономити справді можна. А все тому, що посередників немає.
Сьогодні наше завдання виробника як можна ближче приблизити до споживача, прибрати необґрунтованих посередників. Ця торгівля, вона є сьогодні сучасною, світова модель відпрацьована, і ми її обов'язково будемо розвивати.
Збувати свою продукцію і на ярмарках, і на ОРСП може кожен охочий селянин із будь-якого регіону України. А якість кожного товару і там, і там перед продажем перевіряє Держветфітослужба. А про те, як смачніше пережити відмову від скоромного, наш наступний сюжет.
Овочі та фрукти вже давно зібрані, запаси законсервовані, заморожені та закладені на зберігання у погребах. Та на цьому пані Катерина не зупиняється. Каже, зараз пора квасити пізні овочі. А як заквасити капусту, аби вона зберігалась довго і була смачною, має власний рецепт.
Беремо капусту, ріжемо. Яка кам'яна голова, хорошо. Якщо вона туга, вона буде смужками такими длинненькими, йти. Моркву треба.
Головний інгредієнт смачної та хрумкої капусти – це спеціальний день, коли її квасять. Готувати її треба при закладці на новий місяць, каже господиня. Тоді вона матиме цілющі властивості.
Квасить її, квасить напередодні якого молодого місяця, щоб вона була смачніша, була вкусніша. Наталкуємо капусту эту. Натолкали, натолкали, кипячена вода, холодна вода, кипячена. Берете літр води, 1,5 ложки этой солі і ложка сахару. Розмішали це все, розмішали, щоб хорошо розставилось, і заливаєте це.
Протягом 3 днів капусту квасить при кімнатній температурі. Потім банку ставлять у прохолодне місце. Процес заквашування вважається закінченим, коли на поверхні перестає утворюватись піна, а розсіл стає прозорим.
І поки ж піну не пустить, вже піну, потім виносить її на холодну. Так вона на вкус попробували, що вона м'яка, видно, що вона кисла, що вона... І та й беріть і кушайте.
А у іншій господині пані Люби цього року вродило яблук. Більшу частину заклала на зберігання у погріб, щось законсервувала, пізні сорти квасить. Каже, часу займає мінімум, а користі та смаку максимум.
Осінньо-зимні або зимові сорти підлягають для мочіння яблук. Миємо, підготовляємо їх гарно, щоб не було червивих. Бажано, щоб вони були відкалібровані, одні всі були одинакового розміру.
Квасити яблука можна в бочці, діжці та скляній банці. Аби вони краще заквасились, вкладати їх треба обережно щільними рядами.
То можна у банці, тому що хочеться, ну, не кожен день ти їси мочені яблука. Вкладаються в банку плотно яблука і готовим солод, щоб заливку, ну, не солод, а сусло для заливки, для мочіння яблук. Ржаної муки 200 грам, тому що солоду немає, 100 грам солі і пів кілограми меду.
Все це перемішуємо і наливаємо в банку. Аби яблука повністю покривало заливкою, зверху кладемо тканину та гніт.
Кожний день воно бродить, піна. Піну цю ми змиваємо і виносимо в підвал і хранимо 0,4 градуси. Як раніше, то у нас хранилося воно цілу зиму, а зараз як менші ємкості, там беруть баночки, внесли, з'їли і хай стоїть, а ні, тоді ще знов свіжі.
Якщо з часу квасити овочі та фрукти немає, а скуштувати смакоти хочеться, купити її можна на сільськогосподарських ярмарках, які підтримує Мінагрополітики.
Ці ярмарки повинні бути виїзні, ці ярмарки повинні мати прямий зв'язок між виробником і споживачем. Оце наша ідеологія. Тим паче сьогодні йде заготівля на зиму овочів довгого зберігання. Ми зобов'язані дати споживачу можливість заготовити на зиму.
Завдяки проведенню таких заходів виробники з вигодою для себе реалізовують продукцію, а споживач купує вітчизняні овочі та фрукти за прийнятними цінами.
З вами була я, Анастасія Кобозова, та програма «Agronews». Аграрні новини по-українськи. Приємного вам посту і зустрінемося за тиждень.